Думав, Дніпро-М порадували якимось подарунком, але ні, просто підписник купив в них, видно, інструмент і в цій коробці відправив нам е- посилочку. Тому розпаковуємо. Сірий, паузу. Так, вскрили ми. Дивіться, що ми маємо. Маємо просто мішочок. Маємо чик-чик-чик багато чого. І дивіться, а воно ще й в сумочці. Тут більше нічого нема. Ні, дуже гарно спакувала людина. Дуже гарно все. Оп. Так, листочок є. І там ще, дивіться, як гарно спаковано, я в шоці. Оп, оп. Оп. Давайте прочитаємо листочок, що там. Я не буду читати поки що. <laughs> От. Художник уровень такий, як я, але ще з фантазією. <laughs> Так, не магніт. один кілограм сімсот п'ятдесят вісім грам, навірно, і магніт вісімсот одинадцять грам. Будемо дивитися. Так, зараз дивимося. Як правило, то якась фігня виходить. Коли пишуть багато, то, як, як правило, воно... Дивіться, як все спаковано чітко. Дивіться, що, що, що робиться. Ага. Тут отак воно, поняли? Давайте будемо важити, щось пробувати зараз. Якщо це все воно, давай будемо на цих великих зважимо. Чи на цих, які це важити? А ну, нажми поки паузу. Ще не важили, просто взяли... О, виключились. Взяли ваги, які на три кілограми можуть зважити, бо ці важать е, до кілограма. Ці висипаємо. Серії, може, якось давай тако боком буду показувати, бо ще не важили, ще не знаємо. Ноль. Дивіться, воно ще, напевно, сюди і не влізе. А може влізе, зараз подивимося. Так. Він написав один сімсот п'ятдесят вісім. Маємо один сімсот тридцять вісім. Ну, давайте, знаєте, як зробимо? Для чистоти експеримента, давай на цих зважимо, сірий. Е, ціну і таруємо їх. Так, один сімсот тридцять дев'ять тут. один сімсот тридцять вісім. Бачите, нормально. Давайте тепер що зробимо? А, ще ось до кусочок впав, да. Дивіться. тридцять, воно не поміняло, буде тридцять дев'ять, бо воно так і показало. О, тепер, сірий, дивись, давай показуємо сюди. один кілограм сімсот тридцять дев'ять грам. Що ми робимо як спеціалісти? Я бачу візуально, що все воно, але ми кусаємо. Нормально. Тепер можна ще чухнути болгарочкою.
Є. Взяти ще хромпіка. Дивіться, яка реакція. Є, бачите, реакція пішла. Хороші контакти. Тоді давай тако зробимо. Це поки що в сторону. І зараз зважимо ті магніти. А це ми ще переберемо їх. Тут у нас нуль. І візьмемо магніт. Магніт, він пише вісімсот одинадцять грам. Так. Покажіть, будь ласка. вісімсот дванадцять і два, бачите? Так, тепер що, дивіться, ми ще зробимо? Давайте ми зробимо ось це. Е, написано непонятно що. сто п'ятдесят грам. Так.
Чотири хвилини.
Ага. О, сто п'ятдесят грам. Нема сто п'ятдесят. Но це не срібло. Не похоже. А ну, сірий, покажи. Ось сюди. На, бачите, не срібло. Ну, поки що натискай паузу, ми зараз розберемося, що до чого. Непонятно, що, кажу, ну це не олово, не припой, бо, бачите, не гріється. Відправимо на аналіз оцих сто п'ятдесят грам. Поки що сірий глуши. Людина відправила на сорок сім тисяч чотириста сімдесят гривень. Зайду, думаю, Viber, подивлюся, що ми там з ним переписувалися. Добрий день, Діма, це моя перша посилка, чи можна маленьке відео? Ну, хтось відправляє пів кілограма, там двісті грам, і там, де там, коли гроші, що там. Людина тут не попереджаючи нічого, на сорок сім тисяч чотириста сімдесят гривень відправила, каже, це моя перша <laughs> посилка моя. Дивіться, такі контакти колись бачили? Перший раз бачу, скільки я вже ними займаюся, двадцять п'ять з половиною грам. От такий контакт. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.